Та ти що? Приїхав я в інше місце. Тут теж такий молодий лісочок хороший. Вже знайшов перші два грибочки. Ось такі гарненькі. Перший і ось є другий. Не червивий, трішки прогнивший, але хороший гриб. Та от ви знаєте, саме головне завжди бути обережним, коли збираєш гриби. Тому що ось лежить зміюка якась. Реально зміюка. Вона спить, мабуть. А ось її головешка. Вон язичок такий. Пст. Хе-хе. Що ти кусатися не будеш? Поповзла, поповзла. Всім привіт! Приїхав сьогодні в новий ліс на пошуки маслюків, а також тут є молодняк беріз, осик. Тому спочатку хочу пошукати маслюки, а потім перейду в березину осичину і пошукаю там підберізники, підосичники, можливо, вже якісь появилися. Все, що цікаве трапиться по дорозі, я все зніму і вам покажу. Тому бажаю приємного перегляду. Але сам факт тому, що біля неї я знайшов навіть грибочки, тому хай вона повзе своєю дорогою, а я буду зрізати грибочки зараз. Ось такі два маленькі. Такі. Гарні. Погнався знову за змією, хотів підзняти. І знайшов ось такого красивого маслюка. Точніше, мабуть, їх тут два. І вони просто зрослися до кубки. Так, два маслючки, які зрослись до кубки. І вийшов ось такий великий гриб. Пойдет. На жаль, ці два вже червиві. Дуже довго в лісі ростуть, тому залишаю їх. Ось ще маленького знайшов. Такого манюпусінького грибочка. Красиві. Так, закидаємо землею.
А вони ось тільки-тільки починають рости. Ждуть тепла, тепла немає, тому повільно ростуть. Нічого, вже на цьому тижні передає до плюс 25. Тому, думаю, маслюку ця температура сподобається. Дуже трудова грибалка сьогодні, але по дорозі трапляються ось такі невеличкі маслята. То що надо. Так, хто тут попався? Хто тут попався? А тут попався ось такий гарний маслючок. Красень. Поруч з ним ще менше є. Ось. Такі непогані два. Ні, ну сьогодні прям якесь нашествие агатів. Ось вони тут. Ужики, ужики повзають. Такі красиві. Поповз, поповз. Ну нехай повзе, не будемо його чіпати. Може, тут десь грибочок заховався якийсь. Що й шипить, ну. Та ти що? Шипиш? Сьогодні така непонятна погода. То сонце жарить, неможливо ходити. То починається вітер, хмари. Таке якесь погода в травні. А я ось ішов, ішов і знайшов таку непогану поляночку. Вже три штучки бачу. А скільки їх тут було насправді, ще невідомо. Ну я тут затримаюсь. Ось такий красивий. Перший. Тут є більшенький один. Теж непоганий маслючок. Такі водянисті якісь вони. О, ще шикарний. І десь бачив ось тут третього.
І третій є такий красень. А тепер буду шукати далі. Така рослинність тут весняна. Росте красиво. Біля неї грибочки попроростали. Один за одним знаходжу. Така непогана поляночка якась. Ось, бачите, хвилину назад не було сонця, дув вітер великий. І знову сонце почалось. О, знову заходить. Так, йдемо далі. Ого, нічого собі. Я думав, ти тут один, а тебе тут аж два. Опа. Єсть. Є грибочок, є грибочок. Це сьогодні непогані такі знахідки, такі м'ясисті грибочки. Так, побачив третього, щас ці ложу. Ось тут такий ще маленький заховався. Хтось від'їв, хотів з'їсти шапочку, не вийшло. Не встиг. 5:19 сьогодні. Весна повним ходом і гриби ростуть. Клімат дуже змінюється, тому скоро, я думаю, будемо вже на початку квітня збирати гриби, і це не буде дивиною. Так, поки говорив, ось тут помітив, ще один маленький росте. Зараз ми його заберемо. Ну так сильно не вростає сюди. Такий ось. Похожий на білого. <laughs> А ще нещодавно дивився відос на ютубі, де мужик теж збирав маслюки, Київська область, це десь, мабуть, Вишгородський район, і знайшов одного польського гриба. Оце дійсно така дивина, знаєте. Я в той же день поїхав подивитися на своє місце, там де дуже багато росте польського. Але нічого зовсім не знайшов, навіть поганки там ще нема. Тому в наших місцях ще немає польського. Але я теж понадіявся, бо буду продовжувати далі маслюки збирати і чекати вже перші білі. Я думаю, зовсім скоро вже будуть перші білі.
А ось цей гадьониш ховався під листочком, і я його, на жаль, не помітив, коли сідав зрізати грибочок попередній, і трішки роздавив. <laughs> Ось так буває, да. Сточили вже. З'їли повністю. Більш нема. Більш нема. А на іншій стороні лісу маслючки закінчились, але почались ось такі різні різновиди грибів. Таких я ще в цьому році не бачив. Такий аж червоний наче. Прикольно. Білоголовий маслюк. Ось такий маленький. Так, і поруч з ним пішло діло. Це раз. Там це два, три. Так. Чотири. І ось такий великий. П'ятий. Ось так. На одному місці. Зараз почищу, гляну, що вони скажуть. Так, ну ось що вийшло. Цей гарний. Ось тут трошки поїли черв'ячки, а ці всі класні. Цей маленький теж класний. Тому норм, в принципі. Ось такі маленькі заховалися. Ну, цього одного я заберу. А ці два хай ростуть. Тому що тут ось є ще один.
В принципі. І ось ще один. А маленькі хай ще підростають. Хтось інший збере. Мені ось такі підійдуть. Ух, які ось красиві поганки. Ну. Ось червоні такі. Стоять тут. На трьох ножках. Так, прийшов в ось таку березину, молоді берізки. І прямо на дорозі мене зустрічає перший підберізничок. Ось таке чудо. Такий красивий, капець. Я думав, це маслюк, у нього така шапочка світло-коричнева. Але ні. Ні, це підберізник вже. Це вже підберізничок. Ось такий красивий підберізник. Вже трішки грибочків є. Фух, ну я так кайфую через кожну хвилину. Ви подивіться, який. Та ти що? Я й не думав, що тут такі можуть бути. Офігеть. Оце красень. Це вже такий темний. Суворий. Супер. Іди до свого друга. Клас. Така тут природа неймовірна. Супер. Не так далеко від міста, а людей немає. Зато чим далі йду, тим більше грибів знаходжу. Ось знову таки попався. Підберізничок клас красивий. Бабки теж поперли. Бо побачили, що маслюки почали рости, то вирішили самі не втрачати час. Такі молоді берізки тут ростуть. І між ними підберізнички попадаються.
Ще небагато їх, але в принципі є. Якщо ходить багато, то точно знайдеш. Ось так ідеш, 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 ідеш і знаходиш красення. Ось такого листочком прикрився минулорічним і стоїть, я думаю, ніхто не знайде його. Чарівний. Тут знову ось такі чашечки. Багато трапляється таких грибів. Оце тільки бачиш такі гриби, і зразу біля них десь ростуть і хороші. Казка. Просто весняна казка. Понаростали вже. Тепла нема, повторюсь. А вони ростуть і ростуть. Круть. Красунчик. А за ним ось ще один. <laughs> Нічого собі. Ух ти. Такий малий. Гарний, гарний. Ось такі два. На одному місці два. Ось уже конкуренти ломляться. А тут уже нема нічого, я все визбирав. Ось такий в мене сьогодні вийшов результат. Збирав маслючків, а потім ще й підберізників нашукав. Почали перші з'являтися вже. Гарненькі такі.
Ну все, буду вже повертатися до машини і їхати додому, тому що вже находився. Проходив десь близько 3 годин. Бабка ще тільки починає виростати, перші з'являються, тому я думаю, треба ще почекати пару днів і знову приїхати в це місце. Місце перспективне, я думаю, тут ще буде багато грибів. Кому сподобалось це відео, ставте обов'язково лайк, коментуйте і підтримайте мій канал підпискою, щоб я міг розвивати його далі. Всім до зустрічі, бувайте!